Зцілити душу творчістю. У Палаці культури 3 листопада відкрили виставку образотворчого мистецтва внутрішньо переміщених осіб. Вона має назву «Ти моє серденько». У паркетній залі представлено роботи близько 60 талановитих митців, які зараз проживають в Одеській області. Учасники виставки виїхали з Маріуполя, Херсона, Харкова, Донецька та інших міст.
В Маріуполі я займалась фотографією активно, крім того, що працювала в порту, це було моє хобі, таке всепоглинаюче хобі. Ну і зараз я віднайшла себе завдяки фотографії, скажімо так, вилікувала свою душу, поранену душу, тому що будинку, в якому ми жили, де була наша квартира, вже немає, його зрівняли з землею. Ну і але ми живемо далі. Попри все, попри війну, попри все, треба долучатися до творчості, треба ділитися своєю творчістю, частинкою своєї душі, частинкою краси, треба ділитися з іншими людьми. І самому легше, і людям легше, коли вони дивляться на красу, мені здається, в цей час це дуже важливо. У людей з'являється надія, надія на краще.
Організаторами цієї події стали дві громадські організації, що опікуються внутрішньо переміщеними особами, та міський палац культури «Дружба».
Ця виставка – це акумуляція наших усіх попередніх творчих надбань. У нас ще є, але ми просто зрозуміли, що тут, <laughs> може, немає недостатньо території. Ми взагалі пропонуємо, щоб тут у вас створився такий комплексний кластер. Якщо у нас їх декілька, літературний, образотворчий, фото, хай це буде одна якась спільна група, адже, ви знаєте, талановиті люди, вони талановиті в чому?
Ця виставка служить платформою для підтримки та співпраці з внутрішньо переміщеними особами.
Для того, щоб вселити в людях впевненість, зробити їх людьми, які зможуть витримати багато чого і здобути чогось гарного в своєму житті, відновитися. Для цього мистецтво підходить як ніщо інше. Коли ми беремо національне, беремо те, що в нас вже є, те, що вже здобуте, і те, що ворог так зненавидів і намагався знищити, це треба відроджувати і розповсюджувати. Бо саме це мистецтво, воно робить націю високодуховною. І нація тоді незламна, її не здолати.
Виставка триватиме близько тижня. Дивіться більше про її відкриття у програмі «Життя міста».